Вітаю вас, любі мої першокласники! Запрошую вас на урок навчання грамоти. Сьогодні ми з вами будемо знову писати малу букву Ж, склади та слова з нею, та списуватимемо текст, поданий друкованим шрифтом. Чому ще раз пишемо букву Ж? Тому що я розумію, дітки, що вона складна для написання. Отже, продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Зошит, гумку, олівці. Всі готові? Молодці! І починаємо ми з такого завдання. Розгляньте уважно друковані пари та рукописні літери у парі велику й маленьку та утворіть з них пари друкованих та рукописних. Шукаємо спочатку друковану літеру, а потім до неї пару прописних. Перевіряємо себе. Сподіваюся, що у вас саме такі пари й вийшли. А зараз пограємо в гру «Склади слова». Ви бачите склади жу, же, жи, вель, ня, жор, ра, на. Спробуйте утворити слова із цих складів. Є тут і птах, і квітка. Наприклад, дивіться, жу, ра, вель. Ім'я з великої букви Женя. Квітка жоржина. Жор, жи, на. Жорна. Жор, на. Це частина пристрою. Ну а зараз пограємо в гру «Утвори слово з пропущених букв». Спочатку ми визначимо пропущені букви, а потім з них утворимо слово. Отже, дивимось жлудь. Яку букву пропустили? О. Далі ито.
Жито. Жоржна. Пригадуйте квітку. Жоржина. Далі. Подорож. Ик. Подорожник. Ведме. Жа. Правильно. А тепер складаємо з цих літер слово. Ожина. Чули таке слово? Ожина. Ось вона, ця ягідка. Тепер пройдемо за стрілочками та прочитаємо прислів'я. Починаємо з по стрілочці книгами жити, з добром дружити. З книгами жити, з добром дружити. Адже книжки нас навчають всьому, у тому числі, як дружити з добром, тобто бути добрими, милосердними. Перевірте, чи правильно ви сидите зараз за столом. Спинку тримаємо рівно, ніжки ставимо на підлогу, лікті перевіряємо, щоб не звисали за край столу. Беремо олівець та розглядаємо ілюстрацію на сторінці 11 нашого зошита. Ну що, які слова ви тут побачили, що містять нашу букву Ж? Книжку я бачу, дівчинку можна назвати Женєю, так? Ножиці. А у вазі стоять квіти. Що то за квіти? Сьогодні ми вже про них двічі говорили. Це жоржини. Ось це слово якраз і заховалося у цій звукоскладовій моделі. Перевіримо. Спочатку кількість складів. Жор, жи, ни. Три склади. Перший звук Ж, далі О, Р, Ж, И, Н, И.
Зверніть увагу, усі приголосні тверді. А тепер повторимо, як же пишеться ця буква Ж. Погляньте, спочатку йде півовал, повернутий вліво, потім малюємо отаку блискавку, а потім півовал, повернутий вправо. Спробуйте у повітрі написати. Блискавка як наче поєднує між собою оці два півовали. Ну що ж, тепер напишемо дві букви Ж, які поєднані між собою. Дуже важливо потім півовал намалювати правильний, красивий, щоб він із оцією поєднувальною лінією не з'єднався, адже вийде буква О. Потім окремо напишемо букву Ж, букву Х. Далі слово кажан. Знаєте, що це? Летюча миша. А це наша жоржина квітка. Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. А зараз зробіть пальчикову гімнастику. Поєднайте між собою по черзі усі пальчики лівої та правої руки. Спочатку мізинчики, потім безіменні, потім середні, потім вказівні та великі. Продовжуємо працювати. Зараз нам треба вставити пропущені букви. Аба. Ставимо Ж, вийде жаба. Так. Далі журнал, пиріжок, кни. А дивіться, тут аж цілих три букви, бо три крапочки стоїть. Книжка. Далі. Дружок. Урожай. І далі списуємо з великої букви речення: ми дружимо з книжками. І в кінці ставимо знак оклику. А тепер вправа для очей.
Так, ну що ж, тепер нас чекає завдання у вашому додатковому зошиті. Запиши назви тварин, які дружать із буквою Ж, тобто в їх складі є буква Ж. Хто це у нас перший? Жук. Далі жаба. Далі ми бачимо зебру та журавель. Чи треба записувати всі ці слова? Ні, слово зебра не записуємо, тому що в складі цього слова немає букви Ж. Треба красиво записати лише слова. Ще раз прочитаємо. Жук, жаба, журавель. Ну а зараз треба списати скоромовку. Вона подана друкованим шрифтом. Ну і заодно навчіться її читати швидко. Жатка, жваво, жито, жне. Швидше. Жатка, жваво, жито, жне. Всі слова починаються з букви Ж. Потім перевірте, чи правильно ви записали всі букви та поєднали їх між собою. Не забувайте ставити крапочку в кінці речення. Ну а зараз оберіть колір смайлика, який настрій у вас в кінці уроку. Що ж, почнемо разом фізкульт-хвилинку, яку ви продовжите самостійно. Дякую вам, дітки, за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.